Всі ці дрони ще дійсно перелітають зону бойових дій і залітають в Росію. Звідки ми стільки маємо? Це все наше виробництво, це все м, допомога партнерів, чи це така збірна солянка?
Ну, знов таки, збірна солянка. Давайте зауважимо, що в Україні велика кількість компаній-виробників різноманітних засобів озброєння, які з'явилися лише за час повномасштабного вторгнення, тому що на початок повномасштабного вторгнення було близько двадцяти компаній, зараз близько вісімсот компаній, і більшість цих компаній, які виробляють і як продукт готовий, і комплектуючі, і програмне забезпечення. Тобто, в принципі, приватний бізнес активно взявся за, за це питання. І давайте пригадаємо, які збори робляться фондами українськими для того, щоб там той русоріз жив або інші виконувалися операції. Тому насправді тут, я думаю, це заслуга українців, які хочуть перемогти росіян. Саме тому з'явилась така можливість запускати таку кількість дронів по території Російської Федерації.